Всім привіт, друзі! І сьогодні ми разом з вами будемо дивитися гру Sprunki Beat Up Wenda. Перекладається як Побий Венду. Друзі, я давним-давно дивилася на цю гру, уже хотіла дуже багато раз вам її показати і сама подивитися, що в неї тут цікавого. Але я сама не заходила, я перший раз разом з вами буду дивитися, що іменно в цій венді є. Так що поїхали. Поїхали ми з першого, це буде в нас Овакс. <laughs> Оце він кричить, капець. Кіс. Боже, і сірий поцілував. Так, а якщо це нажати? І застрелили. Так. Флашбанг. Давайте фіра, вогонь. <laughs> Капець. Дивіться, це лазер. Друзі, той, хто не знає, збоку у нас є надпись Венда ХП, її ХП. Нам треба його зрушити і побідити Венду. Тобто, ілі її в нокаут відправити, ілі-ілі. Так, це ми вже бачили. Фарт. І остання кнопочка у нас буде End. Ого, ви бачили це? Капець! Чого я не очікувала це іменно цього в цій грі? Я дуже багато чого очікувала, ну це просто відпад. Друзі, в цю гру реально невозможно перестати грати. О, в неї ХП. ХП уходить. О, вау. Бідна Венда. Ну вибачай, Венду, ми на тобі трішки поекспериментуємо. Бум. Бокс. Бумбокс. Слухаю. А що буде? <laughs> А, капець! І шалено потаскала по всьому екрану. Ти. Знову бум. Банана. Ой, вона впала на банані.
Це що? А він просто її ударив. Пах. Так, рука. Якась рука її посадила в миску з чимось, чи з водою, чи з чим, не розумію. Це що? Так. Бачите, не жметься. Жмемо тоді, що ми? Але вона так і стоїть. Вона улетіла. Війди, війди в екран. Наша Венда вернулася в сім'ю. Айс. Mustard. А, горчиця. Тобто її покрасили. Це що? Вона вирвала. Боже. Ужас. Це треба робити отак. Ми придумали, як цікаво провести свій день. Друзі, якщо ви ще не придумали, як провести свій день цікаво, гумористично, зайдіть в цю гру і пограйте в неї обов'язково. Це просто відпадна гра. Hell. О, Hell, Mega Hell, я це так зрозуміла, це додається в неї ХП. Так, knife. Ви чули, як вона кричить? Боже, це споминається мені реально мультики, оці, що були ще раніше старі, і коли Тому, там Том і Джері, наприклад, стають на хвіст, і він отак робить. Це просто відпадна, відпадна штука. Це просто залипаєш в неї, в цю Венду, Побий Венду. Просто на раз плюнуть. Включився звук. О, клас! Зато залишилися іменно прості звуки. Дивіться. Клас. Кіс. Так, що тут у нас? Тут непонятно, що? Щось у нас не вибиває нічого тут.
Тобто, друзі, якщо ви хочете, ви можете обрати звук музики і просто залишаться їхні звуки. От дивіться, зараз спокойствие просто і залишаються просто їхні звуки, що вони роблять без музики. Клас, у неї 1 хп залишилось. Якщо бум. Я ще хочу. Так. Я ще хочу попробувати це пах. Ні, це не воно, це не воно. Ми Венду все вбили. Я не хотіла Венда. Ну, ти перевернешся чи ні? Вона не хоче повертатися. Тобто нам треба спочатку ігру, нажимаєте флажочок. Я ще хотіла оце. Ні. Train, train, я не пробувала це. Поїзд. Потяг? Їй передавило. Боже, божевілля, її передавило потягом. Я ще хочу так. Це просто одним потягом передавлює. От дивіться, у неї 100 хп. Ви жмете train, потяг. Її передавлює потягом. Божевілля. Дивіться, і вона зразу хп тіряє. Але це не цікаво. Я ще хочу подивитися, знаєте що? Ой! Її можна бити, дивіться. Десь потяг жужить, ви чули? Дивіться. Та-та! <laughs> Друзі, ви можете замість Венди поставити другого персонажа. Тобто не персонажа, не персонажа, а людину, яку ви терпіть не можете, і робити отак. <laughs> Просто відпад. Дивіться, от з'явилася у нас Венда.
У нас тут Венда. Ви бачите, що з її обличчям? У нас тут Венда ще показує, що поставте лайк нашому каналу, друзі. Обов'язково, якщо вам подобаються мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити моїх нових відео. Я стараюся лише для вас, друзі. Що мені подобається в цій грі і які тут особливості? За вподобайки мені просто подобається, в принципі, все. Можна розслабитись, можна посміятися, можна повеселитися від душі, особливо коли сідаєш з ким-то грати в цю гру. Просто можна якісь батли такі зробити і так далі. Друзі, запам'ятайте, це можна робити тільки в цій грі. В житті цього приміняти не можна. Які мені подобаються особливості в цій грі? Це інтерактивна комедія персонажів, звуковий дизайн, орієнтований на перкусію, динамічний візуальний відгук, легка атмосфера, приховані сюрпризи і створення спільноти. Тобто наша спільнота ходить зараз за углом і робить отак. <laughs> Щось ми не нажали, друзі. От мені кажеться, що ми щось не нажимали. Дивіться, а ми можемо зразу всіх їх. Друзі, ось наша Венда, да, навіть вам намікає на це, друзі. Поставте лайк. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Дивіться, яка вона модна, вона ручку в бок поставила, що вона це зробила. Це камінь. Ось що ми не пробували. Я знайшла, що ми з вами. Що це за червоне пятно якесь? Я його не бачила спочатку, дивіться. Тут. <laughs> Боже, це просто ужас. Там якесь червоне пятно, ви замітили це? І хто бачив це пятно? Я, наприклад, його не бачила.
Раніше. Друзі, на цьому моє відео закінчується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які найбільше вам функції в цій грі сподобалися, що вам найбільше сподобалося в цій грі. І підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити далі продовження. І ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалось моє відео. Всім па-па, всім до нових відео, друзі, па-па!